Всім привіт! Ми розпочинаємо акцію на смарт-набір та аксесуар у подарунок. До набору входять AirPods Pro 2 останнього покоління з серійним номером, шумопоглинанням, прозорістю в оригінальній упаковочці, новенькі, все як має бути, запаковано на гарантії. Також до набору входить ремінець тканевий для спорту. Колір ви можете обрати за бажанням. І самі смарт-годиннички. Це версія Ultra 8 останнього покоління на останньому чипі. Їх можна під'єднати як до iPhone, так і до Android пристрою. Вони здатні приймати дзвінки, ім'я телефонуючого буде на екрані, повідомлення Instagram, Viber, Telegram і багато інших месенджерів, відслідковувати стан здоров'я, серцебиття, ритм, тиск, а також функції спорт режиму. І, звісно ж, вони виконані в металевому корпусі із ремінцем вже в комплекті. Цей смарт-годинник в титанієвому кольорі, як і Apple Watch Ultra, вони ідентичні, тому аксесуари ви можете підібрати навіть від оригіналу. Але в комплект ми кладемо абсолютно безкоштовно тканевий ремінець. Ось так він виглядає. Це класичний тканевий ремінець для тих, хто не полюбляє силіконові чи будь-які інші. Рука в ньому не потіє, займатися спортом можна без проблем, а також регулюється на будь-яку довжину та ширину руки, тому підходить як і на жіночу, так і на чоловічу руку. Смарт-годинник має зарядку у вигляді таблетки, як і на оригінальних Apple Watch Ultra, а також силіконовий ремінець додатково. Сам смарт-годинник виконаний в алюмінієвому метал-корпусі по стилю титан. Зліва у нас знаходиться динамік, а також кнопка увімкнення спорт режимів, і справа крауд-колещатко, яке крутиться, кнопка увімкнення та стереодинамік. На сьогодні це найкраща версія смарт-годинника для тих, хто хоче займатися спортом, а також постійно проводить час з водою або контактує з водою, тому що цей смарт-годинник, він водонепроникний. І з нашими подарунками у вигляді ремінця та навушників до набору. Ця пропозиція дійсно вигідна. Ціна перша в Україні, дешевше просто не існує. Також до комплектації навушники, які підключаються навіть до Android пристроїв, анімацією до айфонів Pop-up, а також лівий правий наушник можна синхронізувати для окремих пристроїв. Замовляйте ось такий крутий смарт-набір з навушниками та ремінцем в подарунок абсолютно безкоштовно в нашому магазині. Акція обмежена, кількість пропозицій також обмежена, тому якщо ви бажаєте купити, можете замовити наложеним платежем. Також є повна оплата, в цьому випадку у нас доставка безкоштовна. Також співпрацюємо по системі дропшиппінг, є опт. Замовляйте гарні перевірені гаджети у надійного постачальника.